Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в SubNautica. В минулий раз ми закінчили на тому, що ми опинилися уже на другому острові. В минулій серії ми були на одному острові, там була величезна інопланетна гвинтівка, яку ми дослідили. Ми там походили і дізналися багато чого цікавого. А також ми побачили, як вона збиває сонячний промінь. А закінчилась наша серія на тому, що ми вже знайшли якийсь другий острів. І бачите, он там от, що там? От, от там. А дивіться, яка красота. О, дивіться. А бачите, що там? <laughs> Ви не знаєте, що це. Коротше, на цьому острові, також як і на тому, є бульбасте дерево. Ми можемо його поїсти.
Seek fluid intake immediately.
На цьому закінчується серія. Всім до побачення.
Vital signs stabilizing.
Насправді ні. Коротше, це база людей, які були тут до Аврори. І раджу перед цим, якщо ви не бачили минулу серію, щоб зрозуміти, як ми опинилися на цьому острові, переглянути минулу, тобто п'яту серію. А також раджу переглянути минулий ролик по новій грі. Давайте будемо дивитися, як пролізти до бази. А, там, до речі, ще одна така побудова є. Зараз я долізу туди, і ми побачимо там купу всього цікавого. А окрім ще цієї побудови, у нас є ще одна тут. Во, найбільша з них. Коротше, забираємо, звичайно, забираємо ці кавунчики, кавунчики забираємо, забираємо. А, все, нема місця. <laughs> О, бускова дощечка. Багатоцільове приміщення, друзі, ми зможемо нарешті собі адекватну базу зробити, прикиньте? Це капець. Так, ви ще, напевно, не знаєте, що в цій грі можна робити бази свої, ну як в Майнкрафті, в Терарії, ну і всіх інших іграх.
New blueprint acquired. Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Тому що я бачив, що багато з моїх підписників, вони просто не знають, що... О, йо-моє, скільки мені там рецептів відкрилося. Багато з моїх... <laughs> Багато з моїх підписників просто не знають, що таке SubNautica взагалі, що така гра взагалі існує. А вона існує. Точковий ліхтар. І ще зовнішній розсадник. Йо. Йоси-воси. Друзі, ми зараз тільки дослідимо з цієї бази.
New blueprint acquired.
О, зовнішній розсадник. Коротше, в нього можна садити там різні штуки. Ну, по описанню можна здогадатися. Зовнішній розсадник, в ньому можна садити, ну, точніше, на ньому можна садити, наприклад, виткі водорості. Це насправді зручна штука. Давайте ще подивимось, що у мене відкрилося. Загартоване скло, воно робиться з зубів переслідника. Я не пам'ятаю, чи ми знаходили їх уже, але якщо знаходили, то напишіть мені про це в коментарях. Це, коротше, дуже корисний матеріал, який знадобиться в різноманітних транспортах. У нас, окрім метелика, ще буде транспорт, і якраз там знадобиться загартоване скло. Да, до речі, як ви могли побачити, що вже середина січня, а у мене до сих пір новорічний настрій. Так, дивіться, у нас, значить, відкрилося багатоцільове приміщення. Воно велике, <laughs> ну, як мінімум. І в ньому багато можна декорацій ставити. І не тільки декорацій. Ще можна також ставлювати виготовлювачі, радіо, які у нас в капсулі, до речі, були. Ми тепер це все можемо поставити на нашій базі. Тільки я думаю, що базу ми будемо робити в наступній серії. Підводна стоянка. Це у нас було. Велике приміщення. Це велике приміщення, воно як десь 3 багатоцільових приміщень, тобто воно дуже велике, і я думаю, що ми в цьому проходженні також його побудуємо. Багатоцільовий скляний купол. Це така штука, яка кріпиться на багатоцільову кімнату, і тобто стеля у неї скляна. Ну і великий скляний купол — це те ж саме, тільки на велику кімнату. Так. Відчинити скриньку з відомостями. Що у нас тут буде? Оптичні ласти, друзі.
New blueprint acquired.
Ще раз заходимо в креслення. О, точковий ліхтар. Точковий ліхтар — це як широкосмуговий ліхтар, тільки широкосмуговий ліхтар, він як, типу, на більшу дистанцію. Ну і більш розсіяно він світить. А точковий ліхтар, він більшу дистанцію, але він більш прямолінійно світить. Зовнішній розсадник, я вже розказував, що це таке. Перебірка великого приміщення. Це можна будувати просто цими стінами і оцими дверима кімнати в великому приміщенні. Ой, до речі, тут... Ауч! Тут перебірка. Перебіркові двері — це, коротше, такі двері, які можна ставити між відсіками, і вони, ну, просто як двері працюють, як в вашій квартирі. Можете побачити, як двері працюють, якщо не знаєте. Так. Перебіркові двері.
New blueprint acquired.
Так, цю базу ми дослідили. Давайте тепер підемо на цю. А як нам долізти до тої бази, якщо я не знаю, як це зробити? Коротше, треба по доріжці бігти, оцій піщаній. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, отак нормально, я думаю, буде. Так, Тут є якісь... Ні, нема. Так. О, горщики для рослин, друзі. Це найкорисніше, що ми можемо тут знайти. Просто я в такому шоці зараз.
New blueprint acquired.
Мармуровий кавунчик. Теж дуже корисно. Ні, ну оце правда дуже корисно. Тут прям без жартів. Так. Ну, з горщиком теж було без жартів. Парарарарарара. До речі, база ідентична до тої. Ну, майже ідентична. А тут є щось цікавеньке, може? Нема. Ну, добре, добре. Зате тут є скринька. З водою. Непогано. Мені якраз треба була вода.
Vital signs stabilizing.
І, до речі, тут є нове дерево, бачите? Це ліхтарове дерево. Воно дає плоди. Ось ці, бачите? Ліхтарин називається. Їх можна їсти також. Так, о, кімнатний розсадник. Ну, це те ж саме, що і на зовнішній розсадник, тільки він, наприклад, бульбасте дерево може вирощувати. Ну, типу, це розсадник, який вирощує тільки те, що може на суші виростати.
New blueprint acquired.
Так, давайте думати. Як повернутися додому? Ауч, боляче. У мене є аптечка? Нема у мене аптечки. Так. А як я прийшов взагалі сюди? Я пам'ятаю, що я якось із скелі вийшов. А, це не той шлях. І це не той шлях. А як я... Ні, я серйозно, без жартів. А як я прийшов сюди взагалі? <laughs> Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю. Зараз згадаю, зараз згадаю. Я зараз все знайду, повірте. О, от, по-моєму, через оцю скелю я пролізав якось. І отут, по-моєму, була портал назад. Ні, не тут. А якщо тут? Я просто вже хочу знайти і тепнутись назад до метелика, щоб попливсти на базу. Фух, я... Йо-моє, ти що так лякаєш, ну?
What Are you?
Що ти таке? Я не буду спойлерити, що це за створіння, ми з нею побачимося ж в кінці. Тому просто дивіться мої летсплеї, і колись рано чи пізно ми дійдемо до цієї тварини. Не знаю, давайте попливемо на своїх двох лівих. Давайте. Бо мені впадляк зараз шукати. Так, давайте. Куди нам пливти? Нам пливти до нашої мілі. Найголовніше те, що я от дна тупо не бачу.
Seek fluid intake.
Таласофоби, привіт. Я думаю, всі, хто бояться води, зацінять мої ролики по сабнатиці. Ну, друзі, а тепер пливемо 2 кілометри. Я уявляю, це просто так важко пропливсти 2 кілометри на своїх двох лівих ногах. Да, і, до речі, бачите, що у нас уже відкрилася наступна оселя Дгазі. Тобто ми були на одній, а у нас відкрилася ще одна. Я думаю, що ми цю вже будемо досліджувати в наступній серії. Що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця серія. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими і всім смачного!